Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про пригодницьку трагікомедію «Сторічний старий, який виліз у вікно і зник».
Одна склянка. Але потім ви все розкажете.
Одного холодного дня Алан Карлсон знаходить свого найкращого друга, кота на ім'я Молотов, мертвим. Його розірвала лисиця, тому старий обмотав динаміт навколо сосисок, простяг Бікфордов шнур і підірвав лисицю. Після цього випадку Алана помістили до будинку для людей похилого віку. У день свого століття Алан вирішує піти з дому для людей похилого віку через вікно. У дні, що залишились, він обирає не чекати смерті, а насолоджуватись якими-небудь пригодами. Алан відправляється до найближчої автобусної станції, де купує квиток в перше назване селище. На вокзал заходить нервовий хлопець із звичками неонациста та валізою, яка не поміщається разом із ним до туалету. Нацист кричить на старого, щоб той тримав і не відпускав валізу до його повернення. Алан, не відпускаючи валізу, йде на свій автобус. Тим часом у будинку для людей похилого віку виявляють його зникнення. У дорозі Алан згадує свій життєвий шлях. На мене всі кричали, від проводників до диктаторів. Батька Алана вигнали зі Швеції за пропаганду використання презервативів як засобу порятунку від голоду та злиднів. Тоді той поїхав розповідати про це до революційної Росії, але його там швидко розстріляли більшовики. Мати Алана отримала речі покійного чоловіка, де були яйце Фаберже, матрьошки та фотоапарат. Алану з дитинства дуже подобалось підривати, і матрьошки йому послужили в цьому. Мати Алана продала Фаберже купцю Густавсону лише за кошик продуктів. Через два роки вона померла. З того часу юний Алан почав жити сам по собі. Алан із валізою прибуває на покинуту станцію, на якій живе доглядач на ім'я Юліус. Автобуси звідси не ходять, поспішати нікуди, тож можна поїсти. А ще краще випити. Неонацист викрадає працівника з попередньої станції, щоб той вказав, куди вирушив дід. У результаті неонацист знаходить покинуту станцію і погрожує Юліусу розправою, якщо той не поверне валізу. Проте Алан, підкравшись іззаду, вирубає бандита. Його замикають у морозильну камеру, і щоб той не кричав і не погрожував, Юліус включає охолодження. Потім вони відкривають валізу і бачать, що вона повна грошей. Алан знову згадує про своє життя. Після смерті матері він продовжував підривати все поспіль, і одного разу для випробувань він обрав той самий пагорб, де проходив купець Густавсон, частини якого розлетілись по всій окрузі. За цей злочин Алана відправили до психіатричної лікарні, де він жив під замком кілька років, аж до повноліття. Якось його оглядав професор із расової біології і, проаналізувавши зовнішність, подумав, що в його роді є чорношкірі. Крім того, батько Алана був революційно налаштований, а сам хлопець має схильність до насильства. Тому професор ухвалив рішення, що гени Алана повинні залишитись при ньому, і провів йому операцію на пахвинній зоні.
Поки старий згадував усе це, лідер банди байкерів на прізвисько Щука намагається додзвонитись до одного зі своїх, який мав йому принести валізу. У свою чергу від Щуки цю валізу чекає голова мафії. На ранок Юліус виявляє, що вчора забув вимкнути холодильну камеру і неонацист замерз на смерть. Алан згадує про те, як він пішов працювати на завод із виробництва снарядів, де познайомився з Естебаном, який закликав вирушати до Іспанії на боротьбу проти режиму Франциско Франка. Алан погодився, бо на війні можна було зайнятися улюбленою справою – підривати. Але коли Алан і Естебан прибули до Іспанії, Естебана одразу ж пристрелили. Алан добре проводив час в Іспанії, підриваючи мости, але незабаром йому це набридло. Він обмотав динамітом свій останній міст і пішов на дорогу гальмувати машину, яка б могла його підвести. Зупинився кортеж Франка, і в цей момент за спиною Алана вибухнув міст. Генерал подумав, що Алан урятував йому життя і організував на його честь святкову вечірку, а також подарував особистий револьвер. Юліус та Алан вирішують позбутися замерзлого трупа, тому везуть його залізницею на склад, де зберігаються ящики з вантажем для авіаперельотів. Розкривши перший ящик, що їм попався, старі витягують з нього вантаж і закидають усередину труп. Пункт призначення – Джибуті. Ну, хоча б світ подивиться, говорить наостанок Алан. Дійшовши до міста, Юліус та Алан зустрічають Бенні, довготелесого чоловіка середніх років, який працює у найближчому магазині. Представившись автостопниками, старі сідають у машину до Бенні і продовжують подорож разом із ним. Тим часом поліцейський інспектор дає оголошення про зниклого сторічного старого по радіо, яке чує у своїй машині один із членів банди байкерів – Лопух. Він дзвонить Щуці і говорить йому про діда і валізу. Щука посилає Лопуха знайти діда та забрати валізу. У С Ш А у розпал Другої світової війни молодий Алан обміняв револьвер генерала Франка на дозвіл працювати у Штатах та будувати там хмарочоси. Його колега розповів про те, що зараз шукають людей для участі у проєкті «Манхеттен», де розробляють найпотужнішу бомбу у світі. Стара любов Алана до вибухів привела його добровольцем до армії, і він почав працювати хлопчиком на побігеньках прямо на ядерному полігоні. Алану не терпілось подивитись на випробування бомби, але у головного фізика Роберта Оппенгеймера ніяк не виходило зробити робочий прототип. Для детонації бомби дві частини вибухової речовини всередині необхідно об'єднати за кілька секунд до падіння на землю, і вчені не могли знайти способу зробити це, поки Алан не запропонував вирішити проблему своїм універсальним методом – динамітом. Це спрацювало, і в нагороду з ним прийшов повечеряти сам віце-президент Гаррі Трумен. Той подарував Алану свою запальничку. Після повернення до Швеції Алана відразу запрошують на вечерю із прем'єр-міністром. На батьківщині знали про успіхи Алана у проєкті «Манхеттен», а тому запросили до комісії з атомної енергетики, сподіваючись, що він зможе поділитись секретами розробки ядерної зброї, на що Алан охоче дав згоду. Однак Алана з тією ж метою перехопив радянський фізик Попов. Разом із ним вони пішли гуляти нічним Стокгольмом до набережної, де на них уже чекав радянський підводний човен.
Літні люди розповідають новому другу Бенні про валізу і обіцяють поділитись грошима, але спочатку треба десь відпочити і подумати, що робити далі. Знайшовши невелику віллу, вони знайомляться з господинею Гуніллою і просять прихистити їх. У саду чоловіки бачать слона, якого вкрав із цирку колишній хлопець Гунілли Ріккі. Як стверджує сама Гунілла, це було єдине добре, що той зробив. Трохи пізніше на віллу приїжджає і сам Ріккі, сподіваючись відновити стосунки з Гуніллою. Вона ж не хоче його бачити та проганяє. Засмучений Ріккі повертається додому і, riдаючи, дзвонить своєму братові, щоб поскаржитись на злу долю. Братом Ріккі випадково виявляється Лопух. Від Ріккі він також дізнається, що там у Гунілли був якийсь сторічний стародавній дід. Байкер Лопух бере у свого брата адресу його колишньої дівчини і терміново вирушає туди. На підводному човні Алан і Попов прибули до Москви. Попов розповів, що спочатку для допомоги в розробці ядерної бомби агенти ка де бе перехопили в Женеві Ейнштейна, але він їм не допоміг, оскільки виявився Гербертом Ейнштейном, розумово відсталим братом-близнюком Альберта. Алан сказав Сталіну, що розповість йому всі секрети ядерної бомби, але тільки після того, як похмелиться. Одна чарка переросла у масову п'янку в Кремлі, в розпалі якої Алан порівняв цей вечір зі святковою вечіркою Франциско Франка. Сталін і Франко були ідеологічними ворогами, тому, почувши прізвище іспанця, Сталін впав у гнів, а дізнавшись про те, що Алан врятував Франку життя, відразу ж заслав його у ГУЛАГ. У ГУЛАГу Алану не подобалось з багатьох причин, але головною з них була відсутність алкоголю, і через рік він утік звідти. Приїхавши на віллу, Лопух погрожує пістолетом, вимагаючи назад свою валізу із грошима. Вибігає розлючена Гунілла із дробовиком. Лопух починає тікати, але послизається і стріляє з пістолета. Переляканий слон сідає на лопуха. Щука не може додзвонитись до лопуха, тож нічого не залишається, як поїхати по гроші особисто. Тим часом Юліус кладе труп лопуха в багажник його ж машини. Всі в паніці, лише Алан зберігає спокій і вирушає на озеро купатись. Париж, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Алана запрошено на бал-маскарад до міністра закордонних справ Франції. Там Алан зустрів старого знайомого Володимира Карпова, який свого часу працював на Сталіна. Алан ненароком видав Володимира, який довгий час був тут радянським шпигуном. Здібностями Алана цікавиться французьке відділення Це Ер У. Вони запропонували Алану зайнятися шпигунством для С Ш А за допомогою старого знайомого фізика Попова. У Москві Алан зустрівся з Поповим та познайомився з його сином Олегом, подарувавши хлопчику запальничку Трумена. Попов спочатку відмовився допомагати, боючись страти за крадіжку секретних документів. Тоді Алан запропонував віддати Це Ер У якісь непотрібні документи ка де бе, а натомість отримати таку ж інформацію від Це Ер У для ес ер ес ер. Так Алан став подвійним агентом. Під завершення кар'єри Алану для більш непомітного шпигунства вручили електронний наручний годинник із вбудованим диктофоном. Коло Білого дому Алан випадково записав, як президент Рейган каже садівнику не чіпати стіну, мовляв, нехай стоїть. Включивши цей запис у Кремлі, Горбачов подумав, що йдеться про Берлінську стіну, тому Він вирішує, що Союз повинен її зруйнувати. За кілька років Радянський Союз розпався, а Алан пішов на пенсію. Олег, син Попова, все ще підтримує зв'язок з Аланом і все ще користується подарованою ним запальничкою Трумана. Олег є директором логістичної компанії і дзвонить Алану привітати його з ювілеєм. А у відповідь дід коротко розповідає про втечу із дому для людей похилого віку, валізу та байкерів. Після розмови Алан і його нові друзі, а також слон, сідають, їдуть із котеджу прямо на цирковому автобусі. Щука тим часом, катаючись дорогами, помічає Алана і кидається в погоню за ними. Щука йде на обгін і перекриває дорогу. Спроба розстріляти автобус із револьвера провалюється, і той на повній швидкості врізається в машину щуки. Бенні намагається привести до тями пораненого щуку. Налякана і зла Гунілла приймає рішення: коли щука прийде до тями, нехай забирає свою валізу і йде. Тоді все стане як було. Однак щука, що опритомнів, геть втратив пам'ять, а заразом і інтерес до валізи. Олег дзвонить Алану, щоб дізнатись, куди той хоче втекти. Алан запитує це у щуки, і перше, що спадає тому на думку – Балі, адже це саме те місце, куди щука мав відправити гроші босові. Щука, Бенні, Гуніла, Юліус, Алан та Слон вирушають на острів літаком Олега. Роз'їжджаючи по Балі на машині, Алан і Юліус натикаються на боса мафії. Поки мафіозі та його водій їдуть зустрічною смугою і тупо витріщаються на старого, їх збиває вантажівка. Пізніше Алан та Юліус відпочивають на пляжі. До них підходить Бенні запитати, як йому зізнатись у почуттях до Гунілли, і отримає від Алана сумнівні поради. Через кілька хвилин Гунілла за це кричить на діда. Алан починає розповідати Юліусу історію свого життя, відкриваючи її словами: «На мене всі кричали, від проводників до диктаторів». Дякую за вашу увагу, тисніть серця, пишіть по можливості два-три коменти для розвитку каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо ви були раді за всіх персонажів цього фільму, а найбільше за слона.